Десятки людей прийшли попрощатися із солдатом десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Серед них рідні, друзі, однокласники.
Сиділи в першому класі за одною партою. Доброю, щирою, спокійною був людиною. В школі ну, ніколи про нього не можна було сказати, що він там чи дисципліну порушував, чи все. Він був завжди був тихий, спокійний, врівноважений.
Після закінчення Шарівської загальноосвітньої школи Роман вступає до Кам'янець-Подільського аграрно-технічного технікуму, продовжує навчання в Хмельницькому національному університеті. Захоплюється автомобілями, радіо й електротехнікою, комп'ютерним програмуванням і фотографією.
Малюнок намалювати, наприклад, там на, на, на чашці, чи на стакані, чи футболка, то також. Я навіть от недавно собі так планував, що я звернусь до нього, щоб він зробив, ну, велике там замовлення для мого підрозділу, це футболки і з шевроном от, мого підрозділу. Людина була добра, доброзичлива, ну, е, хороший батько, сім'янин, дуже боляче нам.
Але не судилося, не маючи військового досвіду до того, Роман вирішив іти захищати Україну.
Зателефонували йому з центру територіальної підтримки комплектації. Він фактично прибув при першому дзвінку, пробув на навчанні в Рівненській області на полігоні, після чого попав на Бахмутський напрямок і п'ятого липня цього року поблизу села Берестове він загинув. Дуже чудова людина, порядний друг, знаєте, непоправна втрата. Розумів свій обов'язок перед батьківщиною і фактично ніколи не жалівся. Він був кулеметником.
Дома на нього чекали батьки, дружина, сестра і двоє доньок. Поховали Романа Романюка на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове Хмельницького. Вічна пам'ять герою.